Вельмишановний пане прем'єр-міністр, хочу подякувати вам за вашу участь на четвертому саміті Кримської платформи. Тому що для нас це, ви знаєте, є дуже важливою складовою нашої державної політики, і дякую, що в цей момент ви поруч з Україною. На превеликий жаль, ви бачите, що Росія продовжує свою агресивну політику по відношенню до України, продовжує цілити в українські міста, українських, вбивати українських людей. І буквально два дні тому біля парламенту впав збитий дрон, частинки збитого дрону, а це означає, що Росія вже не обирає, вона цілить і по мирних, і по центрах прийняття рішень, і продовжує свою агресивну політику. Користуючись нагодою, хочу вкотре подякувати вам, шановний пане прем'єр-міністре, і усьому хорватському народу за ту підтримку, яку ми, українці, отримуємо в цей дуже важкий період нашої історії. Ми дуже дякуємо за військову допомогу, фінансову допомогу, гуманітарну допомогу і допомогу в частині політичних рішень на підтримку України.